В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Криворізький середньоваговик Євген Хитров сьогодні проведе черговий поєдинок на профірингу. Опонентом українського лева стане американець Пол Мендес. Напередодні битви суперники пройшли процедуру зважування. Мендес потягнув на сімдесят два кілограми шістсот грамів. Хитров виявився трохи легшим. Ваги під ним показали результат сімдесят два кілограми сто грамів. За інформацією букмекерів, беззаперечним фаворитом є наш земляк. Втім, недооцінювати американця не варто. На його стороні суттєва перевага в зрості, вазі та довжині рук. Вболіваємо за нашого боксера та сподіваємося, що він успішно захистить титул чемпіона Північної Америки за версією ен ей бі еф. двадцятого липня у Міжнародний день шахів парк «Ювілейний» став місцем проведення шахового турніру на Кубок голови громадського об'єднання «За рідне місто» Ольги Бабенко. Детальніше у сюжеті Олександра Хрищенка.
Чудовий сонячний день, чим не привід у парку «Ювілейний» провести змагання з шахів. Тим паче, що саме двадцятого липня святкується Міжнародний день цієї унікальної гри.
Этот вид спорта, он отличается тем, что не важно, какого ты роста, какого ты веса, как, насколько ты сильный, а важно, как, какого ты интеллектуального развития. И мы считаем, что поддерживать таких ребят это огромное, имеет огромное значение для всех нас, потому что это будущая интеллектуальная элита нашей страны. И мы надеемся, что это, такие турниры мы будем повторять регулярно. Мы надеемся, что это по-, нас поддержат и другие организации в том, чтобы поддерживать ребят, которые посвящают свою жизнь такому интересному виду спорта.
У турнірі взяли участь шахісти шкіл номер три та дев'ять з Довгинцівського та Центрально-міського районів. Очі юних шахістів у буквальному сенсі світились від щастя, бо вони зійшлися в улюбленій грі. Проте, коли починався дебют партії, діти одразу серйознішали та зосереджувались на дошці. Серед учасників були хлопчики та дівчатка класом від четвертого до першого дорослого розряду. Враховуючи юний вік спортсменів, до правил були внесені зміни.
Играли дети в блиц по десять минут. Э, Была допущена такая возможность, э, два невозможных хода. Если один невозможно сделал, то, то по внимательности допускалась такая возможность, чтобы еще сыграли, чтобы они э, ну, поняли свою ошибку, в следующий раз уже больше так не делали.
В результаті напруженої боротьби на п'єдесталі пошани опинились такі шахісти. Третє місце посів Іван Спірідонов, на другій сходинці опинилась Юліана Мінаєва. Пальму першості отримав Клементій Кесіль. Усім учасникам, незалежно від їх досягнень, були вручені грамоти та солодкі призи, призерам медалі, а головному переможцю ще й ось цей красень кубок.
Меня отвел на шахматы папа. Я начал заниматься восемь лет.
Я когда начал занимать призовые места, мне это очень понравилось, и я начал заниматься и почти постоянно занимал призовые места.
Організатори змагань обіцяють, цим турніром не обмежаться.
Наша организация «За рідне місто» для себя приняла решение заниматься в этом городе не только помощью по коммунальным вопросам и, скажем так, социальным, а наша задача — поддержать молодежь в ее начинаниях во всех. И спорт. Вы видите, какое количество мы поддерживаем спортивных мероприятий. Недавно проводили интересный фестиваль Color of, of Weekend. Это все говорит о том, что важно то, какие люди будут жить в нашем городе, какими станут наши дети. Наша организация считает это своей миссией.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бажаю вам перемог спортивних і життєвих. Бережіть себе.